Привіт! Мене звати Софія, я вихователь у дитячому садочку «Вільні». Протягом трьох років я працювала з дітками з особливими освітніми потребами та нещодавно стала частинкою команди «Вільні». На мою думку, сенсорний розвиток є фундаментом розвитку сенсорних здібностей дітей в різних видах діяльності. Сенсорний розвиток стає основою для розвитку фантазії, уяви, спостережливості та уваги, а також розвиває слухову, зорову, образну та моторну пам'ять. У своїй роботі для розвитку сенсорних здібностей з дітками я виконую такі завдання. Сприяю розвитку пізнавальної активності дитини в різних сферах життєдіяльності, навчаю засобів обстеження предметів, об'єктів, людей та порівнювати їх між собою, даю дітям знання про сенсорні еталони та вправляю дітей у їх використанні, навчаю застосовувати отримані знання у всіх сферах життєдіяльності. Розвиваючи сенсорні здібності, у дітей зростає бажання пізнавати щось нове, експериментувати, творчо працювати як самостійно, так і в колективі. Тому радо чекаю ваших діток у дитячому садочку «Вільні», щоб весело і пізнавально проводити час разом.